Вітаємо у FANEWS! Оглядаємо перший офіційний поєдинок Шахтаря у дві тисячі двадцять четвертому році проти Марселя в плей-офф Ліги Європи. Нічия в Гамбурзі. Все вирішиться за тиждень у Франції. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Єврокубки для України відновилися матчем Шахтаря проти Марселя в Гамбурзі в рамках плей-офф Ліги Європи. Для гірників це був перший офіційний матч у дві тисячі двадцять четвертому році. Для Марселя ж поточний сезон перебуває в розпалі, але перед візитом до Німеччини провансальці мали серію з п'яти матчів без перемог та йшли лише на восьмій позиції турнірної таблиці Ліги один. Підтримати Шахтар приїхав новоспечений президент УАФ Андрій Шевченко. Було й традиційно для Гамбурга чимало вболівальників з українськими прапорами та їхній розтяг з написом «Дякуємо всім, хто боронить Україну». У першому офіційному матчі дві тисячі двадцять четвертого року Маріно Пушич обійшовся без великих сюрпризів у виборі складу. Різник у воротах, Азаров, Матвієнко, Бондар та Конопля в лінії захисту. Степаненко повернувся до старту після травми. Над ним в центрі поля діяли Судаков та Бондаренко. Праворуч Зубков, ліворуч доволі несподівано Егіналду та Сікан на вістрі атаки. Шахтар з перших хвилин мав ігрову перевагу над суперником, хоча обидві команди почали достатньо спокійно та обережно. Імовірно, такий старт видався нудним для вболівальників Марселя, яких приїхало до Гамбурга близько двох тисяч. Тож вони почали активно палити фаєри і задиміли значну частину стадіона. Це навіть призвело до того, що арбітр був вимушений на кілька хвилин зупинити гру. Коли дим трохи розвіявся, Шахтар продовжив тримати м'яч у себе впевненим розіграшем, але не дуже наближаючись до воріт гостей. На двадцять сьомій хвилині гірники забили гол, але рефері не зарахував його через те, що навіщось зафіксував фол на гравці гірників, не давши продовжити атаку українцям. А от розіграш штрафного командою Пушича вийшов не найкращим, м'яч просто поцілив у стінку. Марсель діяв другим номером, розраховував переважно на контратаки і стандарти, але Шахтар видавався готовим до обох цих елементів. Як і в цьому моменті, коли українська команда отримала право на перспективний штрафний, але не змогла нічого витиснути з нього. А от контратака Марселя видавалася візуально значно загрозливішою. Щоправда, на щастя, в заключний момент французи розгубилися біля штрафного майданчика Шахтаря і змарнували нагоду. Цікаво, що за статистикою першого тайму, попри загалом помітну перевагу гірників, Марсель мав трішки більше ікс джі. Шахтар більше володів м'ячем, п'ятдесят вісім відсотків на сорок два, у французів був на удар більше – чотири проти трьох. Але українці один раз на дві команди влучили в площину. Другий тайм активно розпочав Марсель. Провансальці рішуче йшли вперед, і Шахтарю було відверто непросто впоратися з цим тиском. Згодом Шахтар перехопив ініціативу і знову заграв першим номером, але їм відверто бракувало гостроти в завершенні.
І саме тоді Марсель вийшов уперед. Французи скористалися невпевненою грою Азарова, прорвалися до штрафного майданчика гірників, пішла подача на Обамеянга, Конопля не зумів вибити м'яч, і Обамеянг забив фактично у порожні ворота. Однак українська команда не просто не посипалася, а й активно пішла в атаки та почала діяти там більш рішуче. Розіграш стандарту з дальньої відстані призвів до невпевнених дій Марселя біля власних воріт, де найспритнішим виявився Микола Матвієнко, який добив м'яч у ворота, використавши помилку колег з амплуа від французів. Майже одразу Шахтар мав ще один момент і знову на розіграші стандарту, щоправда, м'яч після прямого удару пролетів вище воріт. На сімдесят сьомій хвилині за гірників дебютував бразильський новачок Кевін, придбаний донецьким клубом за дванадцять мільйонів євро. Він замінив Сікана. І одразу ж мав момент, коли Гочолейшвілі прорвався по правому флангу і навісив на нього, але дебютант не влучив по м'ячу. На дев'яностій хвилині Марсель приголомшив українську команду, коли відзначився Ндіає один два. Але в компенсований час гірники зрівняли, відзначився Егіналду. Валерій Бондар встиг отримати жовту картку, через яку пропустить матч в Марселі. Але підсумковий рахунок два два залишає за Шахтарем пристойні шанси на вихід в наступний раунд. Від вас лайк, якщо бажаєте гірникам пройти французьку команду. Цікаво, що за статистикою саме другого тайму перевага була вже на боці Марселя, куди краще ікс джі нуль дев'яносто один проти нуль тридцять чотири, вісім ударів проти семи на користь французів і чотири проти трьох у площину. Хіба що Шахтар трохи більше володів м'ячем – п'ятдесят два відсотки проти сорока восьми. За оцінками SofaScore, найкращими гравцями у складі гірників стали Матвієнко, Зубков та Егіналду. А ви напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, найкращий гравець Шахтаря у цьому матчі. Поєдинок у відповідь відбуватиметься у наступний четвер, двадцять другого лютого в Марселі на Стад Велодром. Початок о двадцять другій годині за київським часом. Напишіть у коментарях, який буде рахунок матчу у Франції. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.